Добрий вечір. Сьогодні ми розпаковуємо посилку, яку ми придбали через сайт Віоліті. У цьому пакетику у нас має бути старовинний український кульчик, точніше його рештки, зроблені зі срібла. Так, як нам це краще відкрити, мабуть, десь ось так. Значить, це, значить, це традиційна прикраса, робота народних майстрів-золотарів, яка, на жаль, не дуже добре збереглася до наших днів. От у нас залишилося тільки цілою, тільки частково. Так, треба подякувати продавцеві, упаковано досить надійно. Може, навіть занадто надійно, як на мій смак. Так, поки доберешся до самої прикраси, вже і втомишся. Так, що нам тепер треба розрізати? Мабуть, ось так. Ага, так, ми на вірному шляху. Зараз ларчик розкриється. Ну, цього достатньо чи ні? Ні, ще не все. Що ж там всередині, мені вже самому цікаво. Ага, ось така маленька штучка. А тут... Ага, ось вона. Ось він і є наш маленький кульчик. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.